І все. Три, молодець. Чотири. Фініш. Добре. Так, будь ласка, Карпач Олексій працює з м'ячем. Льошенька, будь ласка, ще раз нагадую, друзі, м'ячик на планці або за планкою. Тоді ми тільки розвертаємося. Олексію готовий? Оп! Добре, добре, раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре. Будь ласка, Перчун Денис, Куліков Нікіта. Така послідовність, будь ласка. Перчун Денис. Вон м'яч. Бери у партнера м'яч і виходь швидше. Один закінчив, другий вже стоїть в центрі, чекає. Готовий? Оп! Не бийте один одного. Бахмут, що то ти так багато відволікаєш всіх, що зроблю тобі останнє зауваження, друже. Останнє. Добре, добре, добре. Давай, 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 давай. Повертайся. Ще двічі. Чотири. І останній. Останній. Добре, п'ять. М'яч в центр. Так, Куліков Нікіта, Галайчук Ярослав. Готовий, Нікіта? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре. Молодець. Галайчук Ярослав, Бахмут Максиміліан. Отут ми подивимося. Ми Максиміліан готовий? Оп! Зараз подивимося, Максиміліан, що ти тут нам натвориш. <laughs> Все нормально, не хвилюйся. Два. Добре, добре, рухайся, рухайся. Три, браво, молодець. Ще двічі, ще двічі. Чотири, останній, останній. Фініш, фініш. Добре, браво. Давай, Максиміліан, після нього Чабан Даніїл. Готовий? Оп! Раз.
Два. Три. Давай, давай, давай. Чотири. Фініш. Добре, п'ять. Так, Чабан Даніїл, Бондаренко Єгор. Зараз, секунду. Готовий? Оп! Яке питання? Это такая техника, у них есть два варианта. Один синий, другой желтый. Мы включили синий вон, потому что синий лучше видит вот в это время. Желтый немножко сливает. Ну, иногда загорается, но такая техника. Мы же работаем по синему. Это немножко отвлекающий фактор. Ще раз, ще останній, останній. Добре, молодець. Так, будь ласка, зараз Бондаренко Єгор. Казармідіс Олександр готується. Готовий? Оп! Два. Центр квадрата одною ножкою маєш вступити. Чотири. Останній. Добре. Бондаренко, Казармідіс Олександр, Машарін Микола. Готовий? Оп! Раз.